Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Іоанна, десята глава, з двадцять сьомого по тридцять восьмий вірш. Сказав Господь іудеям, які прийшли до нього: «Вівці мої голосу мого слухають, і я знаю їх, і вони йдуть за мною. І я життя вічне даю їм, і не загинуть повік. І ніхто не викраде їх з руки моєї. Отець мій, який дав їх мені, є більший за всіх, і ніхто не може викрасти їх з руки Отця мого. Я і Отець єдине». Тут знову схопили іудеї каміння, щоби каменувати його. Відповів їм Ісус: «Багато добрих справ показав я вам від Отця мого. За яку з них хочете каменувати мене?» Відповіли йому іудеї, кажучи: «Не за добре діло хочемо каменувати тебе, а за богохульство, і за те, що ти, будучи людиною, робиш себе Богом». Відповів їм Ісус: «Хіба не написано в законі вашому: я сказав, ви боги? Якщо тих він назвав богами, до кого було Слово Боже, і не може порушитись Писання. Чи тому, кого Отець освятив і послав у світ, ви говорите, богохульствуєш? Бо я сказав, я Син Божий. Якщо я не творю справ Отця мого, не вірте мені. А якщо творю, то коли мені не вірите, ділам вірте, щоби пізнати й повірити, що в мені Отець і я в ньому. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.